Я не зрозуміла. Може, у мене було якесь ретушування? А? <laughs> Що в мене на обід? У мене на обід дуже класний такий фасолевий супчик є. Гарний. Не треба варити. Чи там він з курятиною, так що вообще бомбічний. Фасолевий супець. Там якась тусовка незрозуміла. Пенсіонерів. Не зрозуміла. Ну, там ще якісь люди. О, тут, мабуть, кататися можна на санках, ціла гірки такі отам. Зараз розігрію супчик і буде у мене супчик класний на обід. А взагалі-то у мене вже клітинне харчування. Я вже модна. Я вже на ранок можу тільки одну капсулку прийняти з клітинного харчування, але в 8 собі такі придбала. Так що зранку я можу взагалі нічого не їсти. Там купа овочей, фруктів різних в одній капсулі, як у космонавта. Вон така у нас там церквушка є класна. Така все время недостроєна. Будується вона, будується довго. Але щось дуже довго. Ну, це все, мабуть, із-за війни, можливо. Ну, вона, в принципі, вже побудована, тільки залишилися, мабуть, ці роботи навколо, ці, як це воно називається. Так, хтось мені щось пише, пише, я нічого не знаю. Потім всім зараз стрім закрию і вам всім буду відповідати і перезвонювати. Бачу, вихідний, як класно гуляти, нікого нема. У будній день тут багато більше людей ходить. А так щось взагалі нікого нема, наче місто вимерло. <laughs> В Охтирську, <laughs> понятно. Капсула. Охтирського то да. Кожна клітина нахарчується.
Ой. Так, треба якось так швиденько тут пройти. А то тут так шумно біля дороги йти. Машини туди-сюди, туди-сюди. Газончики, що вони. Водафон рекламується. Разом з Водафон. Не знаю, у мене ніколи не було Водафона, то я і навіть не знаю, що воно таке. Он і тут ворона щось собі копає, копає, копає. Вони щось копають, наче чують, що скоро холоди. Ці ворони. Одні ворони залишилися. Щось горобців я реально не бачу. Щось, чи я їх щось, то десь я читала в соцмережах, що десь пропали горобці. Цікаво. Точно бачу, тільки ворони бачила, голуби, горобців щось не зустрічаються. Чого вони могли пропасти? Перелетіти кудись. Так, підемо тут прогуляємося по дворикам. Тут, по крайній мірі, трошки тихіше.